Коротше, пацани, блядь, така фішка сталася. Приїхав такий вот, якийсь Опель, бляха, я не знаю, як він називається. Типа Вектра, блядь. Вектра, Вектра Б, блядь, 2,0, інжектор. Курче, мать, кінти катаються, катаються і кажуть: хлопці, щось і стало, блядь, щось і стукає. Я думаю, глянем, щось і стукає тут. Дивимося, машинка така нічого, свіжо мальована, от така во, чуть-чуть блистить, бля. Типа щось трошки полірували, типа щось трошки робили. Ну то все херня. Ну, коротше, я тако, типа майстер, бля, а там гаражного кооперативу, бля, 100 років без машин, бля, знімаю того відео. Я тако заліз під твою машинку, глянув. І що тут всі робить? Ану. Йоптима! Дивися! Дивися, що тут робиться! Курче, вухо є, блядь, а стойки стабілізатора нема. Я думаю, мене глючить, блядь. Я того нижче заглянув. Я! Ти дивися, де стабілізатор, блядь? Курва! Нема! Блядь! Спиздили, блядь. Вибачте. Нема, вкрали. Я думаю, та ні, приглючило. А ну напарнику крутни руля мені, поки я ж тут і стою. Я залізаю сюди далі, думаю, з другої сторони гляну. О, ні-ні, в другий бік. Зразу покажу, як. А тут і така херня робиться. От є підшипничок. Він крутиться, крутиться, крутиться. Такі во, бля, пальці влазять. Ну херня, якась трещина, щось тріщить, бля. Ти вже викрутив? Добре. Ну, коротше, там виліз він. Я залізаю з другої сторони. Дивлюся, та сама хуйня. Йопта! Нема! Хто спиздив, блядь, мені стабілізатор? Віддайте стабілізатора, я хочу їздити, щоб машина не стукала. Та хер там, блядь, буде стукала вона все життя. Ну що, будемо ремонтувати? Не дай Бог я з ним здиблюся на дорозі. Буду уйобував так, щоб курва, аж, бля, хвіст буду піджимав. Шкода мені, бля, мої ласточки, в мене така маленька така, ВАЗ-2108. Ну ладно, пацани, якщо щось друге найду, я вам перекину, бля, на той YouTube називається. Добре.